Коли це все розпочалося? Коли на мапі з'явилася ця антихристиянська, антилюдська держава? Чи ще раніше? Коли з'явилася ця ідея? Моє найпалкіше бажання помститися тому, хто царює на небесах. Карл Маркс. Я дуже добре пам'ятаю той час. Я сам був спочатку у октябрятах. До речі, ця руда голова у зірці, а потім і у вогні, має певний символ. Пізніше у піонерах, де червоний галстук також є знаком, його навіть називали Юдиним зашморгом. Комсомол і до вищої ланки я, на щастя, не дістався. І заради справедливості потрібно зауважити, що із комсомолу мене також поперли, після того, як я покинув військове училище, з формулюванням, що я заплямовую образ комсомольця. Але це зовсім інша історія. Отже, структуру цього нового віровчення я пам'ятаю добре, де кожен ранок за півгодини до занять у нас була політінформація з читанням тезисів і розважанням над ними. І взагалі, завіти Ілліча – це своєрідні 10 заповідей. Маркс, Енгельс, Ленін, Трійця. Звичайно, Бог зникнути просто так не міг. Його потрібно було підмінити чимось схожим. І так само троєликим. Бог-батько Маркс, Месія Ленін, а Дух Святий, мабуть, Енгельс. Священники – комісари, замполіти чи секретарі парторганізацій. Позбувшись священників найпростішим революційним засобом розстрілом, з'являються нові носії нової віри ідеології – комісари. Царство Небесне, рай – це світле майбутнє, комунізм. Спокусник запропонував, відкинувши Бога, скуштувати рай на землі. І дуже-дуже скоро. Він мав наступити ось-ось. Храм Божий, червоний куточок чи осередок, комсомольська організація, парторганізація. Сюди люди приходили не за молитвою, а за вказівкою чи благословенням.
Посвятою у піонери, комсомольці. Була можливість поскаржитись на ближнього, навіть на дружину чи чоловіка. Натільний хрест, піонерська краватка, зірка, знак, який носився на грудях. Ікона, бюст або портрет Леніна. Донедавна гіпсова голова вождя була обов'язковим атрибутом будь-якого громадського місця. Крім того, усі урочисті заходи проходили незамінно біля пам'ятника вождю. Згадайте, як обурювалося у Москві, коли у нас у 2014 році на бульварі Шевченка скинули пам'ятник Леніну. І як після цього активізувалося силове протистояння. Обряди. Прийом до октябрят, піонерів, комсомолу, партії. Усі обряди обов'язково супроводжувалися чіткими ритуальними словами. Вступаючи до лав, урочисто клянусь, ну і так далі. І чіплянням символу віри. Квіти до пам'ятника Леніна приносилися з обов'язковим поклоном, згадкою, що Ленін живий і вічно молодий. Це своєрідна молитва з постійним прославленням вождя. Ленін живіший за всіх живих і вказує нам дорогу. Воскресіння – це мумія Леніна. Жалюгідна подоба і глузування з християнства, повторюючи «Ленін живий» і демонструючи його труп, який є символом поклоніння. І вже не кажучи про атрибути та символи комунізму. Зірка, пентаграма. На ранніх комуністичних плакатах зірка неухильно дивиться променем униз і перебуває у колі. Зараз цей символ можна побачити на шиї будь-якого сатаніста, як обов'язковий атрибут занепалого ангела або занепалої зірки. Герб. На ньому сонце зображено знизу, символізуючи світло пекла. Молот. За даним масонського енциклопедичного словника, молот належить до головних масонських атрибутів, як інструмент побудови храму Соломона, у сенсі символічної обробки грубого каменю, людського матеріалу. Серп. Жнець душ. У середні віки смерть зображували не з косою, а саме з серпом. Саме їм вона збирала свій кривавий урожай. Мавзолей. Усипальниця вічно живого послідовника сатани, який став трибуною всієї влади в Росії. Ленін і досі лежить всередині.
Ще трохи випадкових збігів. Вавилонська вежа була так само, як і мавзолей, у формі зікурата. Бога вавилонян звали не інакше, як Віл, ще відомий під ім'ям Ваал. Для спілкування з Вілом вавилоняни використовували спеціально оброблену голову рудого чоловіка, запечатану в кришталеву посудину. Це та сама голова Леніна, яку я згадував вище. Відомо, що після 1917 року більшовики змінили орфографію для таких слів, як бесценный, бесполезный, бесчеловечный, беспринципный, бессовестный, бессмысленный, бесславный, беспощадный, бесплодный, бессодержательный, беспомощный і так далі. Ці слова стали з приставкою «без» замість «без». Здавалося б, яка різниця? А різниця дуже велика. Без – це відсутність чогось, а бес – це одне з імен диявола. Слова, які прославляють біса і приписують якості, яких він мати не може за визначенням. До речі, українською мовою ці слова з приставкою «без». Уявлення про Бога – це химера цивілізації, що виродилася. Її треба зруйнувати, її треба знищити. Карл Маркс. Безумний каже, в своєму серці немає Бога. В українській мові є дуже гарне визначення людей, які відкинули Бога, звільнились від нього. Боже вільні. І ще. За ступенем тяжкості Кант розділив божевілля на три групи. А тепер, вибачте, російською. Безумие, помешательство і невменяемость. Перші два ступені ми вже бачили. Чекаємо на третій. На самому початку великої боротьби на небесах сатана мав на меті повалити закон Божий. Щоб досягти цього, він постав проти Творця. Вигнаний через це з неба, він продовжує ту саму справу на землі – вводити людей в оману і спонукати їх до порушення закону Божого. Це найголовніша мета сатани.
Постскриптум. Це герб неокомунізму. Доки ми будемо гратися у цю гру, нас попереду очікуватиме військова колона.